Ну, я вам скажу так, не буває абсолютно дорого. А дорого — це не абсолютна величина. Дорого — це відносна величина. Вона завжди відносна. Тобто, наприклад, якщо ви в маленькому городку, да, там зарплата маленькі в людей і для них все дорого. Але якщо крім вашого сервісу, крім вашого ремонту немає нікого, то воно не буде дорого. Ви можете любу ціну ставити взагалі. Тому що вибор, ну, хіба що якщо рядом є секонд із дешевою одежею, і тоді людям дешевше купити на секонді одежу, тоді треба орієнтуватися на них. Я по приколу зняв те відео, вообще, там які 500 гривень, ні. В мене містечко теж маленьке, я считай, село, считай, забите. Тут я брав скільки? 80 гривень за ту молнію я взяв. Да, теж люди воняють за 80 дорого і так далі. Але я бачив ось, наприклад, одеського хлопця, який робить часи, ремонтує. Не ремонтує, а перебирає батареєчку. Почистив часики легенько, наручні, обичні, і поставив батарейку. Я за таку роботу 40 гривень беру. А він бере 300. Нормально, в нього беруть, це недорого. Тобто все залежить від того, хто твої клієнти, і від того, наскільки твоя послуга являється унікальною в даній області взагалі. Ну, а якщо орієнтуватися на інтернет, то там можна знайти клієнтів, які взагалі не заморачуються з тими цінами, просто заказують і так далі. Ну, типу, клієнти при грошах. Понятно, що на місцевих орієнтуватися, клієнти будуть дешевші. Але якщо морально людині приємлема ціна, да, то есть в моєму окруженні, отут в Лохвиці, приблизно 100-150 гривень — це ще приємлема ціна. Вище, уже 200 планку задереш, уже буде дорого людям. А якщо взяти ту саму Київ або Одеса, для людей там витратити на таке, як там ремонт якогось бігунка, 300 гривень і 400 гривень, це не будуть сильно гроші, тому що піти каву купити 100 гривень. Ну, типа, понімаєте, да? У нас кава стоїть 30 гривень, хоча була 20 ще недавно. То вже людям дорого навіть 30 гривень кава.